Шановне товариство, у третю неділю травня вся Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Згідно указу Президента України від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року. Дозвольте пам'ятне віче вважати відкритим. У сонячний травневий день, заквітчений квітом каштанів і бузку, ми зібрались сьогодні тут. Проте в наших душах бринить тривога, бо наша українська держава у небезпеці. Проте пам'ять людська Немає кордонів. І сьогодні ми знову згадуємо жертв політичних репресій, які загинули від сталінських рук. Ми згадуємо тих, хто був ув'язнений у тюрмах. Ми згадуємо тих, хто були відправлені в холодні сибірські землі. Згадуємо розкуркулених селян, розстріляну інтелігенцію, закатованих патріотів. Комуністичний режим розумів, волю до боротьби за українську незалежність здолати неможливо. Тому вони знищували усіх – старих і малих, жінок і дітей. Кількість політичних репресій і скільки людей загинуло, порахувати і досі не може ніхто. Тому що десятки тисяч було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, табори, лікувалися у психіатричних лікарнях. Через терор і репресії пройшли люди різні, починаючи від української інтелігенції і закінчуючи селянами. Тож сьогодні ми разом з вами встанемо і пом'янемо їх, тих, що в холодних снігах замерзали, тих, що кати їх по тюрмах вбивали, тих, що Вкраїну безмежно любили і за її волю життя положили. Встанемо всі і їх пом'янемо, чашу гіркого напою осушим. Встанемо всі, поки ми ще живемо, поки вогонь горить в наших душах. Встанемо всі і їх пом'янемо, тому що ми живемо, і поклянемось на цьому прапорі, і поклянемось на цьому тризубі, що світла пам'ять про мужніх героїв в серцях наших завжди жити буде. Пом'янімо пам'ять тих, хто пішов в життя від рук московських окупантів.
Ключем журавлини їх душі знеслись під небеся, курличуть журливо і нам залишають жалі. Лиш в пам'яті лине, Боже, пошли їм царство небесне, їм душах безвинних, нехай їх несуть журавлі. Нехай їхні душі у небі зоріють нам вічно, падуть зорепадом, засяють, осяють пітьму. Тепер уже знаєм, у світі безмежна лиш вічність, вони ж залишають по собі лиш путь осяйну. Запрошую покласти квіти і запалити лампадки пам'яті за наших героїв. Вся Україна сьогодні вшановує пам'ять жертв політичних репресій. І ми хочемо привернути увагу громадськості і світової спільноти до злочинів комуністичної ідеології. Бо після широкомасштабного вторгнення Росії на наші українські землі терор і політичні переслідування стали страшною реальністю для українців, територію яких окупували московські орки ціною багатьох людських життів.
Україна бореться за те, щоб звільнити свою землю від окупантів і відновити суверенітет. Але нині в нас є захист. Нині ми маємо надійну опору. У нас є Збройні сили України, у нас є армія незалежної української держави, яка зробить усе для того, щоби не повторилася трагедія двадцятого століття. Тож ми віримо з вами у перемогу і молимося сьогодні за вічний спокій невинно закатованих жертв політичних репресій. І пам'ятаємо ці слова, котрі викарбувані на пам'ятнику, перед якими стоїмо. Молися, сину, за Вкраїну, вони загинули колись.
На цьому наше віче закінчено. Дякуємо усім за участь і увагу.